Скъпи приятели, да сте живи, да сте здрави, да вашата сила да помогне на вас да живеете на тази свещена земля, да бъдете свободни і независимі. Дорогі українці, хай вам буде достатньо сили і наснаги, щоб жити на цій землі вільно і в незалежній, ну, і незалежно.
У мікрорайоні Тернівка народився та живе етнічний болгарин Владислав Ганчо. Каже, його предки оселилися тут у тисяча вісімсот другому році.
Приїхала родина велика, на кожну особу давали по дві сотки землі. Спробували воду. Тут було кілька колодязів, від води залежить багато що. Колодязі, значна частина збереглася ще й досі. В центрі один відреставрували, люди ним досі користуються вже понад двісті років. Громада розросталась, ми мали статус колонії, тобто десять років взагалі ніяких податків. І потім вони були менші, ніж у місті. Колонії було дві. Ось ці дві колонії, люди працювали, було вдосталь землі, були навички виробляти все, що потрібно, від інструментів до, до харчів.
Владислав каже, у Тернівці болгари донині зберігають кулінарні традиції та носять національне вбрання.
На свята намагаємось готувати обов'язково баницю. Ось носія. Ну, це одна з традиційних носій. Взагалі з'їжджались з різних сіл сюди люди. З одного району, але різних сіл. І деякі, є деякі відмінності. Вони відрізняються узором, вони відрізняються різом, є різні нашивки. Тобто у нас використовують і в залежності від роду, тобто, як і в українських е, костюмах національних, тобто, е, кожен орнамент щось означає. Зараз будемо її випікати. Випікається, ну, під, підбирається кожен господар свою, але десь сто вісімдесят плюс-мінус градусів. Зараз її трошки зменшу температуру. Це традиційне болгарське блюдо. Баницю готують на всі великі свята. Обов'язково весілля. Продукти досить прості, ну, це здебільшого молочні продукти, киселе мляко, ну, сметана. Сіріне, українське то сир, яйця. Яєць багато і тісто. Найбільша таємниця їх дві. Перша, її треба любити, і друга, не треба не, не економити на продуктах. Зараз ми її обережно дістанемо, бо з неї ще тече масло.
Болгарську мову як другу іноземну вивчають у Миколаївській гімназії та у недільній школі, говорить директорка гімназії Тетяна Варвянська.
Вивчаємо на цих уроках не тільки мову, а вивчаємо і історію, і географію, і традиції болгар, і культуру. Ми е, зробили опитування перед самою війною в дві тисячі двадцять першому році. Ми зробили опитування, чи хочуть, чи мають бажання наші батьки вивчати болгарську мову. У нас було дев'яносто вісім відсотків бажаючих батьків, щоб їх діти вивчали болгарську мову. На теперішній час сімдесят вісім відсотків тільки бажають вивчати болгарську мову. Ну, що буде на наступний рік, ми будемо дивитися.
У болгарській недільній школі імені Тодора Мінкова навчається триста учнів. Приблизно сто п'ятдесят випускників навчаються в університетах Болгарії, каже вчителька Кіра Яно.
Болгарську мову вивчає на даний момент вся початкова школа. Одна година на тиждень в кожному класі є. Дуже багато слів, таких от вони співзвучні з українською мовою. Алфавіт наш взагалі дуже схожий, деякі букви є, відрізняються, але в основному дітям подобається розмовляти, дітям подобається вивчати вірші, пісні вони дуже люблять вивчати.
Ръцете и очите, за да те виждам и прегръщам аз. Може да нямам, пак ще се затичам към теб в най-трудния ти час. Без теб какво бих бил, дърво без корен.
У місцевому будинку культури організовують концерти, під час яких також співають національні болгарські пісні та виконують традиційні танці, каже художня керівниця Ганна Вавілова.
Моменти, які об'єднують нас. А саме це запаль-, це запальні тексти, це запальні танці. Ось, тому їх співати дуже приємно, дуже зручно, так як і українські. Тому співаємо їх пісні, танцюємо танці, підтримуючи культурну спадщину Миколаївщини.
Приблизно шістнадцять тисяч болгар проживали на Миколаївщині до дві тисячі двадцять другого року. Від початку повномасштабної війни до Болгарії виїхали від двадцяти до тридцяти відсотків етнічних болгар, розповідає Владислав Ганчо. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.